Що ж, хлопці та дівчата, в цьому відео буду порівнювати воду для кави в Турції. І результати вас здивують, тому що мене вони здивували. Одразу скажу, це відео було знято в два різні дні, за два підходи, тому що кофеїну занадто багато. Тому деякі смаки можуть сприйматись в один день краще, а в інший гірше. Отже, перша водичка карпатська джерельна, максимальна кількість мінералів. Чашка була насичена, щільна і темнувата. У смаку карамель. Але чашка була збалансована, тому що кислотність все-таки присутня. Але, звісно, домінуючі смаки були темні, тому що навіть після смак був чорний чай. Комплексність 6 з 10, чистота 5 з 10, трошки в тактильності було крейди і виразність 7 з 10. В цілому чашка була фруктова, шоколадна і доволі насичена. Можна сказати, міцна. Але при цьому 100% насолоди. Нагадую, ця кава – це світла обсмажка базова Колумбія. Моршинська. Смак насичений, але з легким тілом, принаймні більш легким, ніж перша чашка. Також інтенсивний смак карамелі, але більш впізнаваний. Ця та карамель, яку ви робили в дитинстві самі. Кислотність більш виразна. В цілому чашка більш фруктова і освіжаюча, не така темна і міцна, як перша. Комплексність 7 з 10, чистота 8,5 з 10, виразність 8,5 з 10, кислотність 9 з 10. Тіло більш слабке, відчувалося як світла обсмажка. При цьому попередня чашка відчувалася як середня обсмажка. І в тілі в цій чашці була кислотна умамі. Це мій термін, я не знаю, що він означає, але так сприймається. Наче умамі, але кислотна. Це приємний дескриптор. Крейди не було і не було такої темноти. Після смак значно чистіше. Відчувався наче цукерка карамельна і трошечки фруктова. Інтенсивність після смаку слабкіша. В цілому чашка була іншою. Для цієї кави я би обрав першу воду, карпатську джерельну, тому що вона просто значно більш підходить. І після смак в цій чашці, в Моршинській, був такий дуже дивний, тому що це не кислотність, але не вистачало щільності, насиченості. Кудись він провалився і викликав занепокоєння. Наступна водичка «Осмос» з мінералізатором. Чашка суперфруктова, суперчиста, легка. Це була найпростіша чашка, яку було пити. Не міцна. Але вона втратила комплексність і інтенсивність. А також після смак. Це був як висушена земля і трошечки відчувався крейда. Та я переводжу з нотаток з англійської. Чашка була більш тоненька. Її при цьому не дуже приємна, тому що чистота була занадто чистою. Але післясмак при цьому був нейтральним, тобто не такий огидний, як Моршинська.
Але знову ж, тоненький смак. І це таке. Легко пити, але тоненький. Не для всієї кави це підійде. Наступний тест – Карпатська джерельна плюс осмос. Половина-половина. Ця чашка була більш комплексна, мала більше граней смаку, трошечки повернулась солідність, але при цьому чашка була фруктова. Вердикт. Треба змішувати свою водичку, використовуючи пляшечки з мінералами, або обирати таку водичку, яка вам одразу підходить. Я думаю, що для середньої обсмажки можна брати осмос, і це буде ближче вже до такої кави, яку буде приємно пити, тому що там збалансується тіло, його буде більше, буде більше маслянистості, більше умамі, і це, в принципі, має врятувати ваш смак потенційно. А на цьому цей тест завершено. Далі буде з пляшечками з мінералами.